Вітаю вас, брати, сестри, гості нашої громади, світлим іменем Господа нашого Ісуса Христа. Сьогодні тема нашої проповіді буде наповненість, де б ви не були. І на початку хочу розпочати я з історії, я дуже люблю історії. В 1945 році народився один чоловік в Ірані. Він народився в багатодітній сім'ї. Батько його був лікарем, на той час дуже заможньою людиною, і працював він в південному Ірані в англо-іранській нефтяній компанії. Хлопчик ріс, розвивався нормально, і ось у 23 роки цього хлопчика вмирає батько від онкології. І проходить буквально декілька днів, до нього приходить його мама і каже: розумієш, так сталося, що ти не мій син, твоя мама була шотландською медсестрою, колись давно це сталося і правив тоді шах, якби це стало відомо, то твого батька за перелюб побили б камінням. І от вона віддала цю дитинку нам на виховання, але ти не мій син. І вони стали вирішувати різні питання, в тому числі питання спадщини. Домовились вони про те, що він поїде навчатися і в Британію, і вона йому буде оплачувати стипендію для цього навчання. Ось він вчиться десь перший, другий, третій рік, і раптом не надходять кошти більше. Йому кажуть, в цьому коледжі, кажуть, so sorry, але треба вам вирішити це питання з вашими фінансами, будь ласка, і тоді повертайтесь до навчання. Він сідає на літак, прилітає в свою країну, і там його заарештовують і саджають за грати, тому що він десь, поки він навчався, приймав участь проти того шаха, правлячого в той країні на той час, і його садять у в'язницю. Ця от його не мама, да, вона якісь там платить кошти, вона щось домовляється з кимось, щоб його випустили з тієї в'язниці. Вони вирішують це питання, але за такою умовою, що він має як квиток в один кінець. Тобто це як депортація, він не має права більше повертатися в цю країну. І от йому дають цей документ, він виїжджає з цим документом до Європи, він подає на політичне біженство, він подає 8 країн, і одна країна, Бельгія, вона погоджується дати йому цей статус, да, біженця політичного. І він приїжджає в Бельгію, оформив всі документи, і в голові в нього одне тільки запитання. Він хоче знайти оцю свою маму, оцю шотландську медсестру.
Він бере квиток на пароплав до Великої Британії. Він думає, раз він в тому же пароплаві знаходиться, сідає на нього, пливе, то вже все питання вирішено. Він свої документи складає, кладе в поштову скриньку і відправляє до посольства, до консульства з біженства в Брюсселі. Він думав, що все вже буде добре, раз він на цьому знаходиться пароплаві, але це було таке проблемне рішення. Британці не надали йому притулок, так як він вже мав політичний притулок. І він не <clears throat> врахував те, що це були його єдині документи. Да? В нього лишились тільки, як в тому мультфільмі, вуса, лапа і хвіст, да, мої документи. І його відправляють назад. Але відправляють вони його не в Брюссель, не в Бельгію, а відправляють вони його у Францію. Франція подивилася, якась незрозуміла людина, посадила його теж у в'язницю для з'ясування, ну, хто він такий. Да? Він там сидить декілька місяців, його випускають, він приїжджає знову, ну, прилітає в аеропорт Шарль-де-Голль, хоче летіти знову в Велику Британію. А вони такі цікаві люди, вони його посадили без документів, посадили на цей літак, він долітає, а Велика Британія його знов не приймає, вони знов його назад відправляють, ці знов його в тюрму садять. Ну і таким чином він оселився і почав жити в аеропорту. Це було у 1988 році. І він там прожив до липня 2006 року, майже 18 років. Відомий голлівудський режисер Стівен Спілберг був дуже вражений цією історією. Він взяв цю історію за основу, можливо, хтось чув. Фільм називається «Термінал». Чули, да, такий? З Томом Хенксом. Може, хтось чув? Хочете щось додати? <laughs> Ні, я з радістю.
Я рекламую фільм.
А, бачили, так. Да. Ну, насправді цей фільм, він має мало зв'язку з тим, що було насправді відбувалося, бо це все-таки режисерський задум був. Цю людину звали Міхран, він був іранець, і оце ж він 18 років жив в терміналі. В фільмі він живе в транзитній зоні, а насправді він жив в залі очікування. Його ніхто там не тримав, він почав там жити, його кормили добрі люди з Макдональдса, з різних кафе, йому відкрили рахунок, знайшовся якийсь громадський захисник, адвокат, який домігся того, щоб йому дали громадянство Бельгії та Франції. Йому лише було потрібно підписати документи.
Але він відмовився, бо сказав, що він тепер не ліванець, він більше не Міхран, він сер Альфред і він британець. Тобто це життя в аеропорту, воно дуже повпливало на нього, на його психіку. Він збирав біля себе купу речей, є фотографії в інтернеті, якщо хочете, можна подивитися. Він, ну, тобто там куча коробок, якісь, щось йому дарували, якісь речі, якісь журналісти брали в нього інтерв'ю. Він, до речі, був дуже відомою людиною. Як з'ясувалося пізніше, компанія DreamWorks Pictures в 2003 році за те, що він став прототипом цього головного героя, вона йому виплатила 250 тисяч доларів гонорар. А він жив в аеропорту, відмовившись від громадянства Франції і Бельгії. Одного разу в нього була якась інфекція, він потрапив в лікарню, після якої він оселився поруч з аеропортом в готелі. І теж він там жив декілька років, після чого, ну, або в нього закінчились гроші, або всі так думали, що в нього закінчились гроші, бо він приїхав в притулок до безхатьків і знову у 2022 році повернувся до аеропорту, де він вже помер через 3 місяці від інфаркту міокарда. За ці 18 років людина пережила зміну багато президентів, теракт башен терористів, падіння комунізму, зміну франків на євро. І все це було в аеропорту. І це все дуже сильно на нього повпливало. Він ще дуже жалівся журналістам, що в якийсь момент пошта Франції перестала йому виплачувати кошти, які надсилали йому бідні люди, бо вони думали, що він символ боротьби з бюрократією. Але люди просто вони не знали всю глибину його історії. Він там писав щоденники, і він був настільки сконцентрований на собі. Він їв, спав, він брився, там був безкоштовний душ, тобто він за собою слідкував. Дуже він жалівся на той Макдональдс, що він там щось їв, і йому іноді доводилося за це платити. І одного разу журналіст в нього запитав: скажіть, будь ласка, за цей час вам вдалося побудувати з кимось близькі стосунки? І він сказав: так, я знаю одного прекрасного працівника з Макдональдса. А як його звати? Каже, я не знаю, поняття не маю. Коли далі читаєш його інтерв'ю, то можна зрозуміти, що ця людина, вона ніби відірвалася від реальності. Він побудував навколо себе оцю реальність аеропорту, того, що йому потрібно потрапити до якоїсь умовної мами, яка, можливо, шотландська медсестра. І дуже великий процент людства, на жаль, зараз сприймає нашу планету як ця людина. Вони сприймають нашу планету, країни, які вони живуть, місця, де вони живуть, як остаточне місце проживання. Ключовий текст нашої сьогоднішньої проповіді буде відкрити, будь ласка, Филип'ян, 3 глава, 20 вірш.
Адже наше життя де? На небесах, звідки очікуємо Спасителя, Господа нашого Христа. Якщо, скажіть, будь ласка, якщо наше життя на небесах, а ми зараз не на небесах, то ми зараз живемо? Це ми живемо, ми існуємо, да? Частково це правда. Якщо задати християнину запитання, що таке щастя, то він дасть якусь відповідь, да? Але по-справжньому щасливими на цій планеті ми не можемо бути, тому що ми живемо в цьому якби аеропорту. Апостол Павло каже в посланні до євреїв в 11 главі, що ми всі чужинці і приходьки. Чули, мабуть, да, таку фамілію Приходько? Чули, да? Це ми всі з вами, ми не Голондій, ми не Богдан, не Шкалько. Ми всі приходьки на цій землі. Ми усвідомлюємо це, і що ми живемо в умовному аеропорту. Це все навколо нас, воно все тимчасове. Є люди, які створюють собі таку віртуальну реальність тут, де вони живуть. Цьому сприяють дуже засоби масової інформації, іноді їх батьки, університети, коледжі, школи, теорія еволюції, агностицизм, постмодернізм. І отут ми всі живемо. Ми живемо умовно в аеропорту, де є в нас Макдональдс, Галя Балувана, інші якісь, да, плюшки в нас і смаколики. А де ж наш дім? Є дуже цікавий лікар-психотерапевт, його звути Рейнос Пападопулос. Це був грек з острова Кіпр. В його дитинстві туди на Кіпр зайшли турки, і вони зайняли половину Кіпру. Його батьки збіжали від цієї війни в ЮАР. І там теж почалась громадянська війна. Звідти вони приїхали в Югославію, де теж почалась війна. Таким чином він за своє дитинство побував в трьох війнах. І він став психотерапевтом. Ви знаєте, що в кожного психолога або психотерапевта в них є своя історія окрема, да, як вони стають психологами або психотерапевтами. І ось цей Пападопулос, він все життя займається терапією біженців та переселенців, економічних, політичних, різних. І ось він пише, що коли ми втрачаємо дім, ми втрачаємо чотири головних складових свого життя. Перше – це місце. Це коли ми приїжджаємо, да, і ми втрачаємо не лише місце, а ми втрачаємо і роботу, і сім'ю в широкому сенсі цього слова. Наразі, ви знаєте, да, обставини, які тривають в нашій країні, і є багато людей, які мають родичів в сусідній країні, і вони не можуть з ними фізично зустрітися, вони не можуть їх обійняти. Це зараз теж велика проблема, коли люди не можуть приїхати на весілля своїх дітей.
Ну, ви знаєте цю всю ситуацію. І втрачаючи дім, ти от втрачаєш це все. І місце роботи, і місце життя, і роботу, і рідних людей, і також внутрішнє відчуття дому. Буває, що переїзд він плавний, ми переїжджаємо або з сім'єю, або до сім'ї, і ми можемо не втратити оце відчуття внутрішньої сім'ї, але ми в будь-якому випадку втрачаємо внутрішнє відчуття комфорту. Для психічного здоров'я нам необхідно мати 3 з 4 цих компонентів, щоб триматись на плаву. Якщо їх 2, це вже важче, якщо один, то дуже важко. Тому, якщо ми змінюємо місце нашого життя, ми проходимо через кризу, бо втрачаємо відчуття дому. Але справа в тому, що в нас, як християн, завжди не вистачає компонентів, тому що ми живемо тут, як в тому тимчасовому аеропорту. То що ж нам робити, скажіть, будь ласка? Перше – це надіятись і вірити. Надія – це процес довготривалого очікування. І вірити – це не просто слова, це дія. Віра і дія – це одне й те саме по факту. Тобто ми чекаємо і чекаємо і діємо. Не лише в контексті аеропорту, а й в контексті вічності, постійно розуміючи, що за нами прилетить наш літак. Тобто не лише спати, бачити сни, але й діяти. В рамках того місця, де Господь дає нам можливість жити, діяти відносно себе, відносно інших, дітей, сім'ї, щоб вони теж не втрачали реальність і відчуття тимчасовості. Це не про те, щоб жити весь час на валізах, і це про те, щоб розуміти, що ми тут тимчасово. Але це нам важливо усвідомлювати, що наше життя де? На небесах. В нашому житті немає повного і абсолютного щастя. Ми маємо ці моменти іноді по суботах, іноді на природі, іноді після щирої християнської молитви. Господь дає нам, от ніби як хапнути цього повітря, щастя, а потім ми знову його не відчуваємо, ми знову хочемо його відчути. І знову дихаємо цим спертим повітрям аеропорту. Але Господь дає нам можливість шукати Царства Небесного зранку і не тільки. Він дає нам можливість жити вічним життям зранку і не тільки. Чекати і діяти кожного ранку, кожного вечора, і можна і в обід. Я говорю про молитву. Друге, що нам робити, якщо ми розуміємо, що ми тут тимчасово, це любити. І це означає також прославляти Бога, щоб нам не зійти з розуму. У нас зараз є дуже таке розповсюджене явище ЛГБТ, Рух. І ще 2000 років тому апостол Павел в посланні до римлян писав, як оце з'являється ЛГБТ. Відкрийте, будь ласка, Римлянам, перша глава, можете і для себе потім перечитати з 21 вірша. Адже пізнавши Бога, вони не прославили Його як Бога, не подякували Йому, але їхні думки стали нікчемними, а нерозумні їхні серця оповиті темрявою. Називаючи себе мудрими, вони стали нерозумними. І славу нетлінного Бога вони замінили подобою тлінної людини, птахів, четвероногих і плазунів. Тому Бог через пожадання їхніх сердець віддав їх нечистоті, щоб вони самі між собою безчестили свої тіла. І люди не прославили Бога, не подякували, і вони почали деградувати. Далі йде опис цього процесу деградації. Там найрізніші є варіанти, в тому числі і це ЛГБТ. Відкрийте, будь ласка, ще 21-й вірш. Тобто, що сталося? Що в основі було? Скажіть, будь ласка. Не прославили і не подякували. Щодо прославлення Бога, хочу зауважити, на мій погляд, у нас дуже чудово грають і співають музиканти, у нас є музичні групи. І є така рекомендація сидіти вам ближче, на перших рядах, тому що є такі, от є в музиці тони і обертони. Тони, вони слышно, можна їх почути і в записи, і їх чутно далеко. А обертони оці, вони мають лікувальну дію на наш організм, і їх чути саме коли ви сидите ближче. Прославлення – це потужна профілактика і ЛГБТ, і інших проблем, і в цьому проявляється любов. Коли ти дякуєш своїм близьким, це прививка в тому числі і від атеїзму, прославлення Бога і вдячність. Якщо ми перестаємо славити Бога і дякувати Йому, ми починаємо вже сумніватися, починаємо з'являтися в нас якесь негативне мислення. І це вже може бути дорогою до психіатра або до психолога. Це має бути звичкою нашого життя – чекати, діяти і дякувати. Так, ми в аеропорту, Господи. Так, це сидіння, вони дуже незручні, це українське відділення аеропорту з нашою реальністю, але, слава Богу, це тимчасово. І наступне, що нам робити, поки ми в очікуванні, це не боятися, бо в любові немає страху. Якщо ми любимо Господа, то ми перестаємо боятися. Зустрічі ще будуть. Господь дарує нам ці зустрічі. В аеропорт є такий страх, що ми людину можемо більше ніколи не побачити і не зустріти.
Господь каже, я вже був в цьому аеропорту, я прожив це життя, я знаю, як тобі в цьому сидінні, і я за тобою повернусь. І навіть якщо хтось пішов, і ми зустрінемось, і якщо хтось пішов назавжди, це не назавжди. Навіть якщо ти впевнений, що ця назавжди, бо ця людина не будувала відносини з Богом, Господь відітре кожну сльозу. І ми не знаємо кінцевого рішення Бога по цьому конкретному пасажиру. Коли цей мігрант, він назвав себе сером Альфредом і відмовився підписувати згоду, це показало, що в його житті, в нього всередині є одна маленька, але дуже яка горда пташка, гординя. Саме вона може і заважати нашому польоту з Господом. Людина, да, от якщо взяти цю ситуацію, людина могла отримати бельгійський або французький паспорт, поїхати шукати маму в усіх Шотландіях цього світу, але ні, він захотів саме так, як він захотів. Це дуже схоже на наших дітей, а іноді і на нас самих. Да? Я хочу так, як хочу я. І ключове тут «я хочу». Наше бажання не мають бути тим, що визначає наше життя. На жаль, зараз наше сьогодення, сьогоднішній наш світ, він якраз і диктує, в нього така філософія. Follow your heart. Да? Не слідуй за Господом, а слідуй за своїм серцем, слухайся його. Мабуть, ви чули таке. А людське серце, воно постійно чогось хоче. Страх втратити і гординя нам дуже заважає. Іноді людина може триматися за якусь свою ілюзію. І навіть зараз, якщо ми бачимо в місцях сильних обстрілів, іноді люди не покидають свої домівки, вони там і не діють на якесь благо, вони просто сидять, і вони така от бездіяльність, і вони нічого не роблять і не допомагають, да? Ну, от вони не покидають цю ситуацію. Вони там, хтось тримається за свою домівку, хтось тримається за свій курник. І це спотворена реальність, в якій людина може вірити, що вона нікому не потрібна, що ніхто її не любить. Це, на жаль, це мислення психології жертви. Якщо я себе вважаю маленькою, але дуже гордою пташкою, але гордою, але пташкою, але пораненою, але я. Господь каже, це так не працює, твоє життя на небесах.
На останнє хочу сказати наступне, що божевілля може підкрадатись поступово, якщо ми не будуємо відносини з Господом, з нашим, з Богом. Ви знаєте, коли сім'я вирішує всиновити дітей, то вони віддають їм усе, що вони мають. Вони віддають їм, дають свою сім'ю, спадщину і їхнє ім'я. Можливо, ці діти думали, що вони назавжди там, де вони є. Але Господь дарує їм маленький шанс, символ того великого, що Господь обіцяв. Господь каже: дитина, ти ні за які кошти не купиш квиток на небо, окрім як за жертву мого сина. І я приходжу до тебе, я тебе знайшов і я тебе обрав. І коли ми кажемо до Господа: Господи, я недостойний, я не такий, можливо, да, там, я не сякий, то Господь каже: ти достойний, ти саме такий, як маєш бути. Я за тобою прийшов, я тебе обрав, я за тебе вмер, і я забираю тебе. Я даю тобі своє ім'я, я даю тобі своє небесне громадянство. Бо в цьому вірші Філіппійців, 3 глава, 20 вірш, написано в оригіналі слово, яке має значення громадянство. Громадянство наше на небесах. Будуйте відносини з Господом, не зупиняйтесь, навіть якщо ми ще тут, ми далеко від нашого останнього польоту, іноді нам може так тільки здаватися, нам потрібно будувати ці відносини і не зупинятися. Іноді Господь може коригувати, вибачте, наші плани і влаштовує нам несподівані зустрічі, несподівані розмови. Він говорить: я розумію, що ти стоїш в черзі, що в тебе вже є якийсь квиток на літак, але є люди в цьому терміналі, в цьому аеропорту, з якими треба поговорити, підтримати, можливо, когось обійняти. І ці люди можуть бути навіть твої діти, твої онуки. Скільки разів ти їх обіймав сьогодні? Скільки разів казав: я тебе люблю? Скільки разів ти робив це? Будуйте відносини, чекайте, дійте. Любіть, не зупиняючись, і будуйте відносини з Господом. Я запрошую вас до молитви. Ангеліна є? Дорогий наш, люблячий Господь, наш Творець, наш Отець, ми знову і знову дякуємо Тобі, що Ти, Господи, призвав кожного з нас, що Ти ведеш нас до свого спасіння, Господи, що Ти нам даєш багато митів щастя в цьому житті, Господи, даєш нам хапнути цього повітря Твого щастя, що ми можемо приходити до Тебе з усіми своїми проблемами і переживаннями. І Ти, Господи, сказав, що ярмо Твоє любе і тягар Твій легкий.
Господи, допоможи нам будувати з Тобою ті відносини, як Ти хочеш, Господи. Допоможи нам бути Твоїм світлом, що так світило наше світло перед людьми, щоб люди, бачучи наші справи, бачили Тебе, Господи, прославляли Тебе. Ми того ж просимо і для наших дітей, Господи, для наших онуків, для наших близьких, щоб усі ми могли зустрітися в Твоєму небесному Ханаані, в Твоєму царстві. Ми дякуємо Тобі за кожну мить нашого життя, за кожну зустріч, Господи, де ми можемо бути іншим підтримкою, де ми можемо прославляти Тебе словом або ділом. Ти, Господи, візьми наші серця, бо ми Твої по праву. Очищай нас, живи Духом Твоїм святим і будь прославлений за все Ти. Слава, слава, слава Тобі, люблячому Богу, Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь.